Задзвенить дзвінок, дзвінок останній і пройде урок, урок прощальний, а на серці
Маємо для випускників подарунки. Не цукерки, не малюнки, а повітряні ці кульки. У них заклали добрі ми бажання, щоб тим, хто школу завершає, теплішим стало розставання.
Зелену кульку на добро, щоб у житті завжди везло, щоб зло до вас не наближалось і все в житті чудово склалось.
А жовтий колір сонце сяйний, нехай удача вас не зрадить, хай легко по життю вам йдеться, усе збувається й вдається.
А сині небо українське, вони до нього хай полинуть і мир повернуть Україні, відродять її силу й волю.
Червоні хай несуть кохання, даруємо таке бажання. Хай знайде кожен пару гідну, збудує сім'ю міцну і вірну.
А білі хай дають вам мрію, ви загадайте те, що самі хотіли б. Хай будуть помисли всі чисті, світанки мирні й променисті, хай щастя вас не покидає, сьогодні щиро вам бажаєм.
Щоб щастя вас не обминало, життя майбутнє долю ткало до успіху, добра, зростання. Навчання ви не забувайте, про школу рідну пам'ятайте.
вперед. Життю радіти, дорослі стали ми вчорашні діти.